Це моя школа, я 25 років назад закінчила цю школу. Рік назад закінчила моя старша донька, а менша навчається в 5 класі в цій школі. Я пам'ятаю, як тут клеїлися обої, як тут красився пол, як тут привозили нові парти для дітей, як збирали цю меблю. Дуже важко, бачите, але ми всі вирішили, що потрібно відбудовувати.
Складаю іграшки в контейнери. З математики. Подобалось, коли показують на проекторі відео. Нам показували тести різні, руханки.
Вам скажу, я навіть не знаю, в мене слів немає, поки що тільки сльози. У нас була дуже гарна бібліотека, вона дуже добре була укомплектована. У мене було дуже багато сучасних видань, енциклопедії. Я працюю 20 років і за цей час було дуже багато зібрано. Процентів 90 немає. Вони палили, було холодно, і вони палили там багаття, костри по російському, і грілися. Потім закривали вони вікна, воно все мокре, все. Вони жили тут. Тут у нас була газова пічка, тут їхня одежа була, обув, тут вони із книг складували, як матраси, зверху матраси були. Вони тут жили. Ой, поки шок, поки прибираємо. Ми ж українці, ми сильні, да? Поки прибираємо, поки потім будемо знаходити можливості, як інвентаризацію проводити, а потім будемо, може, допоможуть для того, щоб встановити. Ну як, село ж повинно відрождатися, це таке здорове наше село. Вони коли приїхали в Циркуни, вони подумали, що це Харків, тому що у нас Циркуни – це дуже багате село було. Будемо старатися робити. Як вони його хоч не спалили. Це нам атошники дали наш, Боже, Козубов Олег, отець, він був капеланом там, воював. І це, наскільки я знаю, це він привносив. Це настоящий прапор із АТО.
Я працюю в цьому закладі 43 роки. Із них 30 років вчителем і 13 років директором. Ліцей дуже в страшному стані. Який раз уже тут буваю, і весь час я не можу спокійно на це все реагувати. У нас було все. У нас кожен клас був оснащений мультимедійним оснащенням. У нас кожного вчителя був персональний ноутбук. Поварі шкільні вже вийшли на роботу і дзвонять мені: Оксана Васильівна, ми пиріжки замішуємо. Що нам робити? Кажу, чекайте, дівчата, додому. І що, залишити так усе? Кажу, залишайте так. Так що пиріжки нас 24 числа не дочекалися. Одна із заступник директора з АГЧ загинула, майже місяць пройшов війни, вона загинула. І одна із тих працівників, Марія Сікаленко, теж загинула. Валентина Івановна не стало 26 березня. Валентина Івановна Никипорець, а Марія Григорівна Сікаленко загинула вже не так давно, вже після визволення. Весь всю окупацію вона була в циркунах, допомагала людям, а підірвалася просто. Зараз у нас на дистанційному навчанні 435 учнів, а взагалі в ліцеї було б 530 на 1 вересня. Сьогодні ми прибираємо, сьогодні ми забиваємо, сьогодні ми...
Та заходьте, заходьте.
Заходьте. Сьогодні ми працюємо, і наші дітки весь час телефонують і страшно раді, що вже життя починає в нас відновлюватися. І ми надіємося, що дуже швидко все це відновиться, наш заклад буде знову працювати, і всі надіються на те, що все буде добре, ми переможемо, все буде Україна, все буде добре. Моя дівочка любима. Все, бережіть себе, скоро побачимося.